П'ять думок за два роки водіння і трошечки уроків життя і пройобів. Перше, це неприємності стаються тоді, коли приходить самовпевненість, і такі періоди самовпевненості трапляються. От у мене вони були, коли я зразу отримала права в перший місяць пригоди, там були потім за півроку, і потім десь за рік ще. О, якась машина поїхала. Вот, ем, то ось цей момент самовпевненості, ведіть з собою внутрішній діалог, що, ну, от, і гіперболізуйте трошки в голові, типу там, я хочу тут проскочить, ага, ну я проскочу, ну але как би, да, от знаєте так, або, або, тут добавлять чорно-білого мислення, типу, або тормоз, або смерть, ну що, ну в принципі, да, або тормоз, або лагодить машину, ну що, ну щас хтось їде мені в бочину, ну супер буде, вообще клас, а що ні? <laughs> Вот, ну, тобто, тому що, ну, страх і тривога в, в нормальних дозах це допомагає в водінні бути обережними, а не у-у-у, туди-сюди. Вот. Друге, доволі неочевидне, що неприємності можуть статися навіть не на швидкості. Е, типу, там, знаєте, що назад треба здавати обережно, дуже обережно. Не треба вертіть кермо отак. Ну, це до себе, да, якби. Е, що треба, коли від, відкриваєш двері в машині, треба дивитися, що іноді воно вилітає в іншу машину. Або коли закриваєш багажник, не треба собі на голову закривай. Ну, тобто, такі якісь дрібнички, але вони теж, ну, якби, можуть виплисти. Важливо з них робити висновки от на наступний раз. От, трапилася якась фігня така, ага, от фігня, що я можу зробити наступний раз. Все, супер. Проаналізували, пішли далі. Головне, не забули. <laughs> Вот. Третє – це слухати машину. От реально. Слухати, що десь стучить, журчить, скавчить і так далі. Тому що, от, наприклад, у мене було щось, у мене стучало ліворуч, я така думаю, та потім от якраз буду на С Т О за пару місяців, воно у мене пару місяців стучало. Я ж приїхала, кажу, що стучить зліва. Вони такі, ага, ну, кажу, ну там рульову тягу міняти треба, вона вже все. Я така, а, спасибо, думаю, що ж мене так немножко в поворотиках-то заносить, не знаю, не знаю. От, ну, тобто, е, слава Богу, поміняли ту рульову тягу, з'їздила на раз схоже, все супер. Але, ну, якби от, бути чуйним, знаєте, не тільки до себе, не тільки до людей, а й до машини. Четверте – це знати свої психологічні особливості за кермом. Я, наприклад, знаю, що коли я зла, я їжджу отак. Я трошки перегазовую, але їжджу отак. Коли я сумна, коли я плачу, я теж можу їхати, в принципі. Коли я тривожусь, там, психую, можна. Але коли я втомлена, боже, ну, це найскладніший стан, тому що в цьому стані є загальмованість. І тоді в такому разі треба або не сідати за кермо в цей день, або їхати дуже повільно, і... але безпечно. От головне слово «безпечно». П'яте. Не відкладати права на поличку, їздити вже зараз. Я, наприклад, їздила мінімум, оце всі два роки, кожного тижня по два рази, а то й більше. Коли це було менше, боже, мені аж погано було, знаєте, от прямо аж серце не на місці. Я прям шукала приводи, куди мені їздити. Люди, які працюють вдома, мене зрозуміють. Що шукайте приводи, практикуйтесь, виїжджайте в будь-яку різну погоду.
І е, вчіться довіряти собі, е, слухати машину і водити в задоволення. Тому бажаю всім бути безпечними водіями і отримати задоволення від водіння, і знати, що ці два роки промайнуть дуже швидко, класно і незабутньо. І далі взагалі все буде супер у вас все. <laughs> Такі побажання.